Привіт, котики, Дніпро на зв'язку. Отже, як правильно здавати спермограму? Саме головне, запам'ятали і передали друзям. Спермограму ви маєте здавати в тому приміщенні, де її досліджують. Тобто, ви не маєте з собою її приносити в баночки, в коробочці, в пакетику. Ви маєте її приносити в собі. Прийшли до клініки, здали спермограму в спеціальній кімнаті, віддали її лаборанту, і лаборант дивиться. На слідуючий день ви вже маєте результат. Так, забув сказати, вам не потрібно жити статевим життям від 3 до 5 днів. Менше погано, більше теж погано. Сама адекватна спермограма від 3 до 5 днів. Не вживайте алкоголь, тютюн за 12 годин. Ну і напередодні сходили в церкву і поставили свічку. Перед здачею спермограми ви не скочите на конях, не катаєтесь на велосипеді, не масуєте собі простату, не ходите з страпоном в одному місці. Я рекомендую спермограму з МАР-тестом і антиоксидантним стресом. То буде сама розширена спермограма. І якщо в ній щось не гаразд, ще потрібно буде доздати гормональний фон та те, що я казав в попередньому відео. Наголошую, спермограма оновлюється у чоловіків до 3 місяців. Тобто місяць тому були одні, через 3 місяці абсолютно інші. Це як перша і друга ваші дружини.
Вони абсолютно інші.
І на відміну від жінок, чоловік може залишатися чоловіком завжди, поки в нього з його цюцюрчика щось витікає. І не дякуйте мені.